Це, мабуть, день і розквіту, і природи, але і нашої, нашої держави, наших громад, наших сімей. І тому я щиро всіх вітаю із весною, можливо, так сказати, нашими перспективами новими, а ми впевнені, що вони будуть от, з тим великим розквітом для нашого народу, для нашої держави, для кожного з нас. Тому ще раз приєднуюся до таких великих вітань і побажань, от якраз в добрих наших і думках, і діях, відповідно, і великих досягнень, які ми маємо на найближчі перспективи, найближчі місяці, найближчі роки. Але це буде за рахунок з наших дій, спільних дій. Це, мабуть, велика, велика наша місія, яку ми повинні виконати. Жінок із восьмим березня. От, ну, це, мабуть, духовність нашої нації. Це жінки, це краса. От, я був за кордоном, і наші жінки визнані кращими в світі. Тому вас щиро вітаю якраз з цим прекрасним жіночим святом. Бажаю, щоб всі були щасливі, щоб всі були кохані, були здорові, були успішні, були милі, але й були перспективні, щоб якраз не було тих великих негараздів, щоб був мир, був спокій, була душевна рівновага, але були і великі-великі радощі. Тому ще раз вітаю з цим великим святом. От, і я хочу сказати щиро, що я всіх вас люблю і хочу, щоб ви були завжди щасливі, красиві, здорові.
І мене теж трошки любите.
Ну, а як же ж, ми ж з вами ж завжди працюємо.
Микола Григорович, щиро дякуємо від, від цих жінок, я маю право це сказати, бо я поруч з вами знаходжуся. Дійсно, ми хочемо бути реалізованими жінки насамперед. На жінок в суспільстві дуже багато розумних, трудівниць. І ми всі хочемо мати сім'ю, хочемо бути реалізованими, хочемо, щоб наших чоловіків не забирали на якісь незрозумілі для нас війни, щоб наші діти були щасливі, щоб сім'я була е, спільна і щоб ми разом в любові, в коханні і процвітала Україна, тому що родина, сім'я і Україна – це єдине ціле.
Сегодня, в преддверии праздника восьмого марта, знаете, не хочется говорить банальных вещей, знаете, как к этой знаменательной дате, и тем более придется, знаете, вот, к этой знаменательной дате. Сегодня хочется поздравить всех женщин вообще со замечательным праздником, женским днем, а особенно хочется поздравить женщин Украины и России. Вы все знаете, что сейчас, ситуация сейчас между нашими странами не самая лучшая. Идет фактическая война, но война – это явление временное. Войны приходят и уходят. А женщины – это явление вечное. Женщины и Вселенная – это одно и то же. Вселенная неистребима и неуничтожима и бесконечна. Также и женщины, неисчерпаемая, как Вселенная и как электрон. Поэтому пусть сгинет война.
И они всегда остаются с нами. Наши матери, наши жены, наши любимые, наши дочери, наши замечательные женщины. С праздником вас всех! Все перемелется, все минется, як кажучи українською мовою, да? Придет мир, с ним придет счастье. А, а счастье без женщины невозможно.
Дорогие мои подруги, все те, кто нас смотрит, те, кто еще не утратил способность мыслить, и те, кто понимает, что самое страшное на свете – это война. Война – это то, что у нас или есть в сердце, или у нас в сердце ее нет. Если мы все поймем, что у нас в сердце мир, то мир достаточно скоро придет на нашу землю. Я желаю вам всем счастья, любви, мира, ну и, конечно, чтобы вас никогда не обижали ваши любимые, чтобы они всегда были вам поддержкой и опорой. Я вас люблю.
А мені випала доля сьогодні представляти жінок України. Поруч, по ліву сторону від мене, гетьман українського народу Сергій Розумовський, в якого я вірю, вірю як в особистість, яка ще реалізує себе на теренах України, і всі ми, жінки, в нього віримо. Адже я представляю всеукраїнський громадянський рух «Жінки за єдність українського народу». Так склалося, що ми знаходимося в офісі Миколи Григоровича Маломужа, який також підтримує нас всіх, жінок і жіноцтво, і ведемо спільну роботу з ним. І я хочу сказати, що російський народ – це наші брати. Розумієте, тим більш жінки російські. Не ми розв'язали війну, не українці проти росіян, а розв'язали наші олігархічні режими за свої впливи на наші території. І ми це прекрасно розуміємо. Нас поставили на коліна Путін, наш президент, ті олігархи, які сьогодні в Україні при владі. Але я вірю, що саме такі чоловіки, як Мовський, інші багато нас таких, як Микола Григорович Маломуж, зроблять все для того, щоб ці люди понесли заслужену кару. Але я сьогодні не про те. Я про те, щоб ми, жінки України, берегині, матері, особливо ті, які загубили своїх чоловіків, синів своїх, які ніколи вже до них не повернуться, що ми даємо слово, що ми не простимо жодну смерть, жодну. І е, злочинці, які це зробили з нашими дітьми, з нашими чоловіками, з нашим народом, е, які сьогодні при владі, е, вони будуть покарані. Ми вам даємо на це слово.
Вітаємо з наступаючим святом наших жінок. Нехай будуть красиві, щасливі, успішні. Ми з вами разом, ми вас любимо.